Мої вітання, шановні друзі. Давайте з вами подивимося, чим займається Татаров в Україні. Через Татарова Портнов керував суддівською системою. Отже, можемо сказати, що Татаров досить чітко виконував вказівки Портнова. Він також знаходився під санкціями Америки, але в Україні це людина, яка дуже наближена до Банкової. От давайте подивимося. До речі, він виїхав в Іспанію для чогось. Давайте подивимося, що це за людина, яку, які функції вона виконує у, в уряді, так би мовити, да, або в оточенні Банкової. Ух ти. Ну, знаєте, це останнє вбивство, воно дуже сильно емоційно сколихнуло Україну, сколихнуло Татарова. Розумієте, тут, тут, тут говориться про вбивство. Да? Оці дві карти у поєднанні – це фізична смерть, це жертва, жертвоприношення, да? Жертвоприношення сталося, реалізувалося вбивство за бажанням, карти сказали. Реалізувалося вбивство за бажанням. Страшний суд. Так, було виконано вирок за бажанням. Це покарання. Страшний суд – це покарання. Проплачене, знову-таки, за бажанням. Сталося вбивство за бажанням, вирок, страшний суд відповів за свої гріхи. Я говорю за Татарова. Скандал. Ага. Сталося вбивство, скажімо так, вбивство за бажанням, тобто замовне. Тут за бажанням ще й проплачене. Тобто сталося замовне вбивство, Таро говорить. Виконали ідею за бажанням, за гроші. Тепер розгорається скандал. І є всі шанси Є всі шанси. Сплановано, да? Вбивство це, звичайно, що сплановано. Тут є всі шанси, що це може призвести до дуже великого скандалу. Всі шанси є на те, що виникне скандал. Тому він чогось туди поїхав, в ту Іспанію. Да? Для чого він поїхав? Для чого він поїхав в Іспанію? В домі, в нас всередині України е, може розгорітися скандал. Несподівано. Тому ведеться певна гра. Угу. План цей давнішній, гра ведеться вже в Україні давно, дежавю. Це те, що тягнеться. Тягнеться вже давно. Цей проєкт тягнеться давно, сказали ТАРО. В тому, в чому е, бере участь Портнов Татаров, це ситуація і проєкт, який тягнеться давно. Може розгорітись великий скандал. І несподівано, або розгорається вже, да? Тому що стало відомо, що перед смертю Портнов приїжджав в Україну, він зустрічався і з Єрмаком, і з Зеленським, він зустрічався і з Семеном Кривоносом. Розумієте? Може розгорітися скандал із-за проєкту, який тягнеться давно. Треба направити цю гру в інше русло для світу. Для світу. Може розгорітися скандал, ну, знаєте, як на весь світ, як то кажуть, да? Щось може вихлюпнуться несподівано, якась інформація може вийти несподівано, тому в світ, да? Для світу. Тому треба піти іншим шляхом, щоб якось оцей скандал знівелювати. Готові до маніпуляцій. Влада готова до маніпуляцій, щоб не вихлюпнулася якась інформація для світу і не розгорівся величезний скандал. Татаров поїхав туди для якихось маніпуляцій. За наказом. Є наказ стати на захист або захистити. Захистити, обмежити щось, обмежити, можливо, витіки якоїсь інформації, обмежити якісь дії. Це обмеження дій. Через захист обмежити дії.
Певної робочої групи, можливо, слідчих, обмежити дії, можливо, навіть слідчих, які працюють над цим вбивством. Тобто з метою вплинути, захистити, з метою маніпуляції, з метою нерозголошення якихось, якоїсь інформації, яка може стати скандальною для світу. Для чого він туди поїхав? По факту. Імператор. Розгубленість. Отак от. А ви знаєте, тут в цій групі, да, робоча група якась є, маніпуляції. Дивіться, всі, всі ці історії задіяні і, і в робочій групі, і е, Кремль, і імператор. Ви розумієте? Є розгубленість. Є розгубленість, що стане щось відомо. Е, є така версія, що Портнов був зв'язківцем між, між імператором і дьяволом. Зв'язківцем. Він передавав якусь інформацію або передав якусь інформацію. Тому треба не допустити якісь дії, зробити їх пустими. Да? Що між імператором і дьяволом пустота, нема нічого. Замести якісь сліди, швидше всього. Замести сліди. І тут він буде працювати із групою, із групою людей. Так, цікаво розгортаються події. Є якась таємна інформація про ситуацію стосовно процесу, який треба зупинити. Процесу. Є, є якась таємна інформація стосовно якогось процесу. І треба ось цей процес зупинити. Процес розслідування якогось. Я думаю, зв'язки імператора і дьявола. Щось, зв'язки імператора і дьявола. Швидше всього, що Портнов таки був цим зв'язківцем. Через нього передавалася якась інформація, тому він і шниряв туди-сюди. Ну, Тут іще, розумієте, тут сім'я, поїздки ці для сім'ї, щось, щось може бути дуже боляче для сім'ї. Можливо, щоб сім'я не, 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 не сім'я його щось не розголосила, розумієте, щоб якісь, якусь інформацію, щоб не розголошувала сім'я, бо може бути досить боляче. Таємниця, брехня, ложний шлях, ложний путь. Ви знаєте, тут таємні зв'язки, таємна дорога була до жезлового короля, щоб сім'я нічого не сказала, до кого він їздив в Україну. Він їздив до жезлового короля. Таємно, цілеспрямовано до жезлового короля. Ось поїздка його, так, туди-сюди, поїздка. І сім'я тут може бути боляче від цієї інформації, може бути боляче сім'ї. Тут, швидше всього, будуть попереджати, щоб нічого, щоб його, щоб його дружина, ну, сім'я, мабуть, да, діти є, значить, родина, сім'я. Сім'я навіть, можливо, навіть дала покази, да, брехливі покази стосовно поїздки до жезлового короля, але до жезлового короля він їздив сто відсотків. Для чого Татаров поїхав туди? Інформація. Поїхав для того, щоб змінити ситуацію. Змінити ситуацію для корпорації, політичної, їхньої політичної корпорації, так би мовити, їхньої сім'ї. Політичної корпорації, змінити ситуацію, на, вивести на, на таку, на фартову доріжечку, так би мовити, да? Єрофант. Ну, він щось, він щось поїхав передати. Він щось поїхав передати. Боротьба. Тут, тут іде відстояти, відстояти свої інтереси. Тут відстояти інтереси оцього політичного клану, який зараз в Україні, їхньої, їхньої корпорації, сім'ї, клану, ну і так далі. Да? Ви мене зрозуміли? Е, так. Агентура. Ви знаєте, він хоче Якось змінити, що, е, ну, щоб не спливло те, що е, Пор, Пор, Портнов є агентом, і що за ним стоїть, е, щоб не вийшли на цей слід, е, розумієте, змінити, заплутати, змінити, збрехати, щоб підключили сім'ю. Якщо треба буде давати покази сім'ї, то щоб е, от нічого такого не сказали зайвого, що він є агентурою, щоб, щоб вийшли на те, що він є агентом. Вихідна ситуація. Протиснути. Протиснути м, ситуацію, яка б, з якої м, з- можна вийти було досить вдало, да, з тупіку, протиснути тупікову ситуацію, щоб досить вдало з неї вийти. Ведеться нечесний бій для того, щоб змінити ситуацію. З такою ідеєю він туди поїхав. Вести нечесний бій, щоб змінити ситуацію. Протиснути ідею, да? М. Змінити ситуацію у е, тих про- м, проблем з, е, із назбираними тими е, проблемами, да, ситуацію із... Багато проблем вони назбирали вже, розумієте? І м, треба протиснути, активувати ідею, яка б змінила ситуацію, допомогла їм е, ну, вийти, вийти з цього бою. Е, створ- Створюється багато проблем в Україні. Ага, в них в Україні. Якщо випливе якась інформація, звичайно, я зрозуміла, якщо випливе е, інформація, яка не потрібна, ця інформація спричинить до дуже, до дуже е, великих, е, е, великого скандалу е, світового. А яка інформація, то що Портнов був агентурою і він е, був як зв'язківцем між дьяволом і, ну, імператором і дьяволом. От треба цей зв'язок, щоб він став пустим. Карта там пустоти випала між ними. Ж бачите? От отут. Ось отут. Ось отут. От треба, щоб, щоб е, м, ну, нічого не було, да? Що, що зв'яз... та, та, таємні зв'язки між дьяволом і м, цим, вони були м, дьяволом і імператором, щоб вони були пустими. Ви мене зрозуміли. Якщо це все вихлюпнеться, якщо це буде величезний скандал, їхні зв'язки, е, Портнов, агентура, яка працювала на цю корпорацію, так би мовити, да?
Е, Він передавав якусь інформацію. Тепер треба все це позамітати. Особливо треба при- е, попередити родину, яка могла б щось прояснити. Я думаю, що будуть, м, будуть допитувати, звичайно, е, ви- викликати на допит дружину, щоб дружина нічого зайвого не сказала, що він їздив до жезлового короля. Імператор, жезловий король, е, дьявол, е, і то, щоб між ними була якась співпраця, що вони були в одній команді. Розумієте? Якщо м, ця інформація вихлюпнеться, е, може бути великий скандал, е, розгорітися скандал, так? І м, Татаров е, поїхав для того, щоб активувати ідею нечесного бою. Да? Е, Якщо активується, якщо не змінити ситуацію, буде багато проблем в Україні. В самій Україні і, швидше всього, з цією корпорацією, з цією політичною, так би мовити, так би мовити, корпорацією. Ну, цікаво, до чого він туди поїхав, да? До чого він туди поїхав? А, тому що страшно. Страшно через м, те, що сталося покарання, тому що винесли вирок е, Портнову покарати його, Портнова. Е, Це катастрофа. Страшно від тієї катастрофи, да? Агресія, вона може бути з будь-ким. Рішення може бути винесено, рішення покарати. Це буде катастрофа. Бояться. Дуже сильно бояться, що така карма може прилетіти кожному зраднику. Бояться. От вона, юстиція, покарання, рішення буде винесено. Буде покарання, дивіться. Е, Тут іде, іде так, покарання або агресія, тобто або вбивство, да, і це кінець, або юстиція, по- покарання юстицією, це теж кінець. Ось так. Якщо вийде якась інформація, то не уникнути покарання буде багатьом у цій політичній корпорації. Розчарування, траур, смерть. Бояться. Вони бояться покарання. Тому що, тому що е, покарання прийде за кожним. І воно буде, вони прекрасно розуміють, або у вигляді юстиції, або у вигляді, с- ну тут смерть, що тут можна, тут катастрофа.
Тому ведуть роботу, щоб поїхати, щоб домовитися. За, е, помов... по- Поїхав для того, щоб домовитися за особистий комфорт. За особистий комфорт. При... Треба прийняти рішення. Да. М, Яке б, е, треба прийняти рішення, яке б заперечило їхній крах. Да? Отак от би я сказала. Їм потрібно домовитися, щоб не було, е, щоб не було краху, щоб за свій особистий кон- е, комфорт, і тут прийняти рішення, є ідея, як відмовитись від свого особистого краху. Ви розумієте? Е, Дуже є якась інформація, яку дуже-дуже бояться, що вона вихлюпнеться. Це зможе стати кінцем для багатьох. Ось так. Для багатьох. Вони чекають. Вони чекають. Е, Знаєте як? Е, Вони розуміють. Вони також розуміють, що результату дипломатично, де- рез- результату, да, дим- дипломатично м, перемогти на виборах у них шансу немає, вони обнуляться. А коли обнуляться і вихлюпнеться та вся інформація, вони будуть покарані. У них нема шансу. У них нема шансу виграти вибори. Вибори обнулюються. Нема результату, вони це розуміють. Результат ось, результат, дивіться, обнулюється, да? Перемога. Відходять від перемоги. Шука... е, Група, група людей шукає вихід для того, щоб перемогти. Все-таки перемо... А їм потрібна перемога. Перемога на виборах. Е, Тому група, група людей шукає вихід з ситуації для того, щоб перемогти в майбутньому, в перспективі. Їм потрібна в перспективі перемога. Ну, для того, щоб далі беззаконня свої, мабуть, да? Тому по-хитрому діють вони зараз по-хитрому, дуже швидко е, і, і тихо, спокійно, пом- помірно, знаєте, як розмірено, розмірено, але швидко. Да? Для- Їм треба збалансувати ситуацію. По-хитрому і швидко треба збалансувати, утихомирити ситуацію. Ось так би я сказала. Ну, дивіться, всі карти вийшли. Всі карти вийшли. Е, Знаєте, таке враження, що е, в Україні, е, ну, Україною правлять М, Якийсь бандитський анклав, от чесне слово. Правий бандитський анклав. Як- Це, це дуже страшно. Дуже, дуже страшно за Україну, за, за своє життя, за життя дітей. Але маємо те, що маємо. Тому треба цікавитись політикою, треба аналізувати ситуацію і треба м, думати, кого вибираємо. І треба бути і приймати дуже активну участь у політичному житті країни, тому що так дуже легко скотитися повністю на саме дно і стати просто бандитським анклавом. Дякую вам за увагу. На все добре, до побачення.